Люди, які не знають, що таке війна, забувають про це. Нагадати, що відбувається на Сході та Півдні країни, вирішив своїми роботами мешканець Херсонщини Василь Чайковський. Колишній правоохоронець, спортсмен і до повномасштабного вторгнення дитячий тренер із фрі файту створює картини та фотографує наслідки ворожих обстрілів. На виставці побувала наша знімальна група.
Житель Антонівки, що на Херсонщині, Василь Чайковський з березня цього року почав перетворювати уламки, які прилітають від ворогів, на картини та скульптури. Зізнається, створення таких картин його відволікало від побаченого та пережитого. Також фотографував те, що залишає після себе так званий «руський мір».
Багато було пережито, ну щось перевернуло, що я дійшов до цього, що почав робити вироби з уламків. Назва теж моя, «Жахливі квіти війни», все. Десята. Це стан, це стан моєї душі на даний момент, це моє бачення цього світу в воєнний час. У нас дуже квітучий південь, дуже квітучий. І зараз, коли йдуть обстріли, там не до цих квітів, не до цих. Але я хочу, щоб люди бачили, чим, чим вони нас пригощають.
Розповів пан Василь і про першу свою роботу.
Зроблена з ракети «Град», там вони уламки шрапнель, там уламки е, касетної бомби. Ну, багато, багато чого. Це е, збірна солянка, як я говорю, уламків того, що прилітало на той момент.
Зізнається, від ворожих прильотів постраждало і його авто, і дім. Під час фотографування і сам попадав під обстріли.
Для мене це дуже важливо. Люди, які не знають, що таке війна, швидко забуваються. Бистро. А я нагадую, що у нас в країні ще війна, щоб такі речі забувати не. Моя, ну, розігнати їх подалі, туди десь, за Урал, і почати жити з нуля. Я думаю, що в нас вийде. Ми повинні перемогти. Почну робити те, що я можу робити. Тренувати дітей.
Лучанин Віталій Ковтуненко, відколи побачив, що його давній знайомий з Херсонщини їздить з виставкою по Західній Україні, допоміг організувати й для волинян виставку робіт у Волинському краєзнавчому музеї.
Це та дійсність, ті реалії, і як уже висловився мій товариш, що ці е, осколки, вони вбивають людей. То, що мирних жителів, як Антоновки і всього півдня, і взагалі України, і наших військових. І це не Втратна поп- е, невиправна втрата, тобто ми не можемо поновити, але це за кожним з цих осколків це людське життя, яке вже, вибачте, ми не можемо повернути.
На презентацію виставки робіт прийшло чимало відвідувачів. Серед них і Юлія, тато якої наразі захищає країну.
І я це все, ну, переживаю кожен день, знаю, відчуваю. І так само хочеться, щоб, ну, всі про це знали, того що, ну, наприклад, в нас на Volyn це геть не так воно відчувається, як там десь в Маріуполі, Херсоні, так само в тих краях. От, і, ну, в принципі, це все дуже цікаво для молоді. Я думаю, що варто було б тако ходити, всім подивитися.
Квіти, які не пахнуть. Вони є нагадуванням того, що таке війна і що за кожен прожитий день під відносно мирним небом потрібно дякувати нашим воїнам.
Виставка, яка присвячена квітам війни, яку презентував сьогодні Василь Чайковський, вона діятиме в Волинському краєзнавчому музеї попередньо впродовж двох тижнів. Відвідувачі могтимуть з нею ознайомитися у дні роботи Волинського краєзнавчого музею.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.